Доброго дня! Вітаю вас на уроці математики. Виконаємо завдання картки 72, перший варіант. Перше завдання – задача. У першому таборі 235 дітей, а в другому 340. З першого табору на екскурсію виїхало 155 дітей, а з другого 160. У якому таборі залишилося більше дітей і наскільки? Запишемо умову задачі в таблицю. Ділимо таблицю на три стовпчики. Було, виїхало, залишилось. У нас діти були в двох таборах. В першому таборі було 235 дітей, а в другому 340. З першого табору на екскурсію поїхало 155 дітей, а з другого 160. Ми не знаємо, скільки дітей залишилося в кожному таборі, і нам потрібно порівняти, у якому таборі залишилося дітей більше і наскільки. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку знайдемо, скільки дітей залишилось в першому таборі. 235 відняти 155. 5 відняти 5 дорівнює 0. 3 відняти 5 ми не можемо, позичаємо один десяток. Щоб не забути, ставимо крапочку. І у нас ще є 3, значить маємо 13. 13 відняти 5 дорівнює 8. 1 відняти 1 буде 0. Ми не пишемо, так як це кількість сотень і немає сенсу їх писати. 80 дітей залишилось в першому таборі. Тепер знайдемо, скільки дітей залишилося в другому таборі. 340 відняти 160. 0 відняти 0 дорівнює 0. 4 відняти 6 ми не можемо, позичаємо в попередньому розряді 1 десяток та маємо ще 4, буде 14. 14 відняти 6 дорівнює 8. 2 відняти 1 дорівнює 1. 180 дітей залишилося в другому таборі. Тепер можемо порівняти, в якому таборі залишилося більше дітей і наскільки. 180 відняти 80 дорівнює 100. Поєднаємо у виразі три дії. Щоб правильно скласти вираз, дивимося на третю дію. 180 – це ми знайшли другою дією, відняти 80 знайшли першою дією. Вираз буде мати такий вигляд. Від різниці чисел 340 і 160 відняти різницю чисел 235 і 155. 340 відняти 160 дорівнює 180, 235 відняти 155 дорівнює 80, 180 відняти 80 дорівнює 100. Відповідь. На 100 дітей більше у другому таборі.
Друга задача. У трьох ящиках 38 кілограмів картоплі. У першому 18 кілограмів, у другому у два рази менше, ніж у першому. Скільки кілограмів картоплі у третьому ящику? Запишемо умову задачі. У нас є три ящики. В першому ящику 18 кілограмів, у другому невідомо скільки, але відомо, що у два рази менше, ніж у першому. Потрібно знайти, скільки кілограмів картоплі в третьому ящику, якщо всього в трьох ящиках 38 кілограмів. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку знайдемо, скільки кілограмів картоплі у другому ящику. 18 поділити на 2 дорівнює 9 кілограмів. Тепер знайдемо, скільки кілограмів картоплі у першому та другому ящику разом. 18 додати 9 дорівнює 27. Ну, тепер можемо знайти, скільки кілограмів картоплі у третьому ящику. 38 відняти 27 дорівнює 11. Поєднаємо у виразі три дії. Щоб правильно скласти вираз, дивимося на третю дію. 38, це число нам відомо за умовою задачі, відняти 27. 27 ми знайшли другою дією, але в другій дії 9 ми знайшли першою дією. Вираз буде мати такий вигляд. 38 відняти, у дужках три числа. 18 додати, 18 поділити на 2. 18 поділити на 2 дорівнює 9, 18 додати 9 дорівнює 27, 38 відняти 27 дорівнює 11. Відповідь: 11 кілограмів картоплі у третьому ящику. Третя задача. У майстерню завезли 40 дошок. Дубові дошки становили п'яту частину, а решта – соснові. Скільки соснових дошок привезли? У нас були дубові і соснові дошки, скорочуємо на приголосний до першого голосного. Дубові дошки становили п'яту частину від усієї кількості, значить від 40 дошок. Решта були соснові. Всього дошок було 40. Нам потрібно знайти, скільки соснових дошок привезли. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку знайдемо, скільки привезли дубових дошок. 40 поділити на 5 помножити на 1. 40 поділити на 5 дорівнює 8, 8 помножити на 1 дорівнює 8. Ну, тепер можемо знайти, скільки привезли соснових дошок. 40 відняти 8 дорівнює 32. Поєднаємо у виразі дві дії. Щоб правильно скласти вираз, дивимося на другу дію. 40 нам було відомо за умовою задачі, відняти 8. Це число ми знайшли першою дією. Вираз буде мати такий вигляд. 40 відняти, 40 поділити на 5 і помножити на 1. 40 поділити на 5 дорівнює 8, 8 помножити на 1 дорівнює 8, 40 відняти 8 дорівнює 32. Відповідь. 32 соснові дошки привезли.
Натисніть на паузу та виконайте обчислення виразів. Перевіряємо. 428 відняти 165. 8 відняти 5 дорівнює 3. 2 відняти 6 ми не можемо, позичаємо у попередньому розряді 1 десяток, та у нас ще є 2, то буде 12. 12 відняти 6 дорівнює 6. 3 відняти 1 дорівнює 2. Отримали число 263. 745 відняти 454. 5 відняти 4 дорівнює 1. 4 відняти 5 ми не можемо. Позичаємо у попередньому розряді 1 десяток. Та у нас є 4, то буде 14. 14 відняти 5 дорівнює 9. 6 відняти 4 дорівнює 2. Отримали число 291. 235 додати 327. 5 додати 7 дорівнює 12. 2 пишемо, 1 переносимо у попередній розряд. 1 додати 3 дорівнює 4, 4 додати 2 дорівнює 6. 2 додати 3 дорівнює 5. Отримали число 562. 374 додати 235. 5 додати 4 дорівнює 9, 7 додати 3 дорівнює 10, 0 пишемо, 1 переносимо у попередній розряд. 1 додати 3 дорівнює 4, 4 додати 2 дорівнює 6. Отримали число 609. 909 відняти 325. 9 відняти 5 дорівнює 4. 0 відняти 2 ми не можемо, позичаємо у попередньому розряді 1 десяток. 10 відняти 2 дорівнює 8, 8 відняти 3 дорівнює 5. Отримали число 584. 536 відняти 273. 6 відняти 3 дорівнює 3. 3 відняти 7 ми не можемо. Позичаємо у попередньому розряді 1 десяток, та у нас іще є 3, то буде 13. 13 відняти 6 дорівнює, відняти 7 дорівнює 6. 4 відняти 2 дорівнює 2. Отримали число 263. 923 відняти 433. 3 відняти 3 дорівнює 0. 2 відняти 3 ми не можемо. Позичаємо у попередньому розряді 1 десяток, та у нас іще є 2, буде 12. 12 відняти 3 дорівнює 9. 8 відняти 4 дорівнює 4. Отримали число 490. 262 додати 386. 2 додати 6 дорівнює 8. 6 додати 8 дорівнює 14. 4 пишемо, 1 переносимо у попередній розряд. 1 додати 2 дорівнює 3, 3 додати 3 дорівнює 6. Отримали число 648.
Натисніть на паузу та виконайте обчислення іменованих виразів. Перевіряємо. Нам потрібно пригадати одиниці вимірювання довжини. 4 метри – це буде 40 дециметрів. 40 дециметрів відняти 4 дециметри дорівнює 36 дециметрів. Та одиниці маси. 1 кілограм – це 1000 грам. 1000 відняти 4 дорівнює 996. 1 кілограм 1000 грам відняти 40 кілограм дорівнює 960 грам. 7 метрів – це 700 сантиметрів. Відняти 7 сантиметрів дорівнює 693 сантиметри. Технічна помилка. 2 метри поділити на 5 дециметрів. 2 метри – це 20 дециметрів, поділити на 5 дециметрів. Дециметри і дециметри у нас скоротяться, отримаємо просто число 4. 1 кілограм – це 1000 грам, відняти 400 грам дорівнює 600 грам. 2 дециметри – це 20 сантиметрів, поділити на 5 сантиметрів. Сантиметри і сантиметри скоротяться, це буде просто число 4. 4 дециметри – це 40 сантиметрів. Поділити на 8 – це буде дорівнює 5 сантиметрів. Натисніть на паузу та виконайте обчислення рівнянь. Перевіряємо. Х додати 240 дорівнює 430. У нас невідомий доданок. Пригадуємо правило. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. Сума 430, відомий доданок 240. Х дорівнює 430 відняти 240. Х дорівнює 190. Це розв'язок нашого рівняння. Виконуємо перевірку. В перше рівняння замість х підставляємо його числове значення. 190 додати 240 дорівнює 430. 430 дорівнює 430. 500 відняти х дорівнює 150. У нас невідомий від'ємник. Пригадуємо правило. Щоб знайти невідомий від'ємник, потрібно від зменшуваного відняти різницю. Зменшуване 500, різниця 150. Х дорівнює 500 відняти 150, х дорівнює 350. Це розв'язок нашого рівняння. Виконуємо перевірку. В перше рівняння замість х підставляємо його числове значення. 500 відняти 350 дорівнює 150. 150 дорівнює 150. Накреслити відрізок завдовжки 1 дециметр 2 см, знайти і показати його половину.
Ну, накреслити відрізок нам потрібно перевести в сантиметри. 1 дециметр – це 10 сантиметрів, та у нас ще є 2 сантиметри, то наш відрізок буде мати довжину 12 сантиметрів. Креслимо відрізок, позначаємо його кінці. Що значить знайти половину? Це значить знайти 1 другу від 12 сантиметрів. Для цього нам потрібно число 12 поділити на знаменник на 2 і помножити на чисельник на 1. 12 поділити на 2 дорівнює 6, 6 помножити на 1 дорівнює 6. Позначаємо на відрізку 6 сантиметрів. Ось у нас буде половина відрізку. Дякую за роботу. До побачення. До нових зустрічей!